Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. І хоч у нас іще і не календарна зима, але вже так хочеться готуватися до новорічних та різдвяних свят. Ну, хоч ми вже давно і не діти, але все одно їх чекаємо, чекаємо якогось чуда, <laughs> можливо, якихось подарунків. І Юлія Савлюк організувала спільний проєкт, який називається «Подарунки своїми руками». І, звичайно, що я пішла в той проєкт в'язати в дружній компанії якісь подаруночки разом з іншими в'язалочками. Список, хто бере участь у цьому проєкті, я залишу в описі під відео. Переходьте, надихніться, подивіться, що в'яжуть дівчата. І от у нас там категорії, коли ми в'яжемо якийсь новорічний декор, далі різні дрібні подарунки, наприклад, рукавички, шкарпеточки, там шарфики, пов'язки і всяке таке інше. Також я для себе особисто придумала, що можна в'язати подарунки на благодійність. Якщо вам також ця тема близька, то приєднуйтеся. Я бачу, що дівчатка вже в'яжуть. Дивилася сьогодні Ілону, то вона вже в'яже також подаруночки на благодійність. Ну і, дівчатка, я якось так захопилася декором, не дивлячись на те, що осінь, взагалі про зиму ще й нам і не думається. І якось мені сподобалося в'язати невеличкі дрібні речі. Зв'язала ось такі дві ялиночки, петельки їм не робила, тому що я ось такий невеличкий декор, мабуть, буду дарувати разом з основними подаруночками. Зняла майстер-клас, дивлюся, є перегляди, коментарі. Ялиночки в'яжуться зверху вниз одним цільним полотном. І як вони вив'язуються за допомогою, оця конструкція вив'язується за допомогою додавань та збавлянь. Все дуже просто, ось такі пласкі Захотілося мені в цьому році таких, я раніше в'язала різні. Колись знімала відео, який в мене рукодільний декор для ялиночки є. Якщо цікаво, я вам залишу в описі посилання на це відео, можете подивитися, у мене там дуже-дуже багато різного декору. Ну і також ви можете ялиночки прикрасити за своїм смаком, можна взагалі зробити якусь вишивку, якісь намистинки причепити, ну все, будь-що, будь-який декор, який у вас є і який вам подобається. Так, що далі? Далі, дівчатка, зв'язала дві ось такі сніжинки. Ось ця з китичкою <laughs> мені більше подобається. Тут петелечки зробила, ну, все-таки сніжинки мають десь та й висіти. Сніжинки в нас такі 3D. В'язала з напівбавовни із пряжі Alize Cotton Gold. Там, хто пам'ятає, 50% акрил і 50% бавовна. Ниточка доволі товстенька, і такі сніжиночки вийшли великі, об'ємні. Якщо ви візьмете маленький розмір гачка, тоненьку ниточку, то вони у вас взагалі будуть малесенькими. Ну, це вже ви дивіться самі. Також майстер-клас виклала на каналі. Ось така краса в мене є. Ще, дівчатка, по ходу розповім вам, ось у мене є ще одна сніжиночка. Юля ще організувала ще один проєкт, який називається «6 подарунків за 6 тижнів». І я вирішила піти, взяти участь. Проєкт такий лайтовий. Юля кожного тижня буде давати якісь завдання, які виконуються буквально за один день, або за вечір, або за просто годину, ось як я цю в'язала сніжинку. І кожного тижня ми будемо в'язати якийсь подаруночок, якийсь декор, ну, або, можливо, невеличкий одяг. Мені захотілося пов'язати разом з дівчатками в компанії, тому я пішла до неї іще в один спільник. І ось ця сніжинка – це результат нашого першого тижня. Я зв'язала, до речі, її також з Cotton Gold, але в дві ниточки, взяла гачок номер 5, тому вона в мене така величенька, об'ємна, тому що умовою було зв'язати сніжинку, яка б слугувала нам підставкою чи під чашечку, чи ось, як в моєму випадку, під свічечку. Ось таку дуже гарно, мені здається, виглядає. Так, наразі, дівчатка, з готових робіт це поки що все.
Сьогодні я намагалася працювати над ось такими зірочками. Трошки мені завадила відсутність світла, <laughs> тому я їх не завершила. Ну, але нічого страшного, у мене буде 4 ось такі зірочки, так що це спойлер майбутнього майстер-класу. Чекайте, скоро вже буде на каналі. Надіюся, швидко його зробити. Чим мені подобається цей новорічний декор, він доволі милий, його хочеться в'язати, дарувати, прикрашати будівлю, прикрашати ялиночку. На нього йде зовсім невеличка кількість часу, а також завжди можна використати якісь залишки пряжі. Так що спойлер, ось скоро-скоро, дівчатка, чекайте, буде майстер-клас на зірочку. Так, дівчатка, і продовжуючи тему декору, хочу показати, взяла пряжу в АТБ Lady Yarn. Пряжа називається Суші. Ну, це 100% акрил у нас. Так, 200 метрів в 100 грамах. Хочу зв'язати пряничка. І, дівчатка, я хочу його придумати таким, як ось ці мої ялиночки, щоб він був не кругленький, а просто ну, така пласка, але трошечки така об'ємна іграшка, щоб можна було трошки набити холофайбером. Не знаю, був такий колір. Ну, мені здається, підійде. Так що ще хочу спланувати пряничка зв'язати. І, дівчатка, зараз ставлю фото. В мене вже, мабуть, пару місяців так точно. Зберегла я із Pinterest <laughs> символ року. Вирішила, що хочу в'язати ось в червоно-чорних кольорах.
Але взяла, в мене просто якогось акрилу, чи взагалі якогось червоного немає. Я взяла якісь ось такі різні залишки пряжі, які вже на повноцінний виріб у мене не вистачить, але ну, можна щось пов'язати, якийсь декор. І відкину. Ось зв'язала один лише квадратик, відкинула цю ідею. Мабуть, треба десь там в Аврорі чи в АТБ взяти якийсь моточок акрилу, тому що, хоч я тут в'язала в три ниточки, але ви бачите, що, по-перше, дуже просвічує полотно, через нього буде видно весь холофайбер. І ось цей акрил, з якого я в'язала, до речі, маніжку, це мій залишок. Бачите, все-таки він щільніше виглядає, тому мені треба купити червоний моточок. До того ж, мені ще хочеться пов'язати будиночки. От червоний колір мені обов'язково потрібен, так що про цей процес поки на стопі, тому що, ну, завжди хочеться зв'язати, щоб був якийсь символ року. Ось ще такий, дівчатка, спойлер. І зараз покажу, що я розпочала в'язати із благодійних проєктів. Зараз чарівниці добра дуже багато чатів в Телеграмі, дуже багато різних запитів викидають там в повідомлення, і з різних міст збирають різні, в общем, збирають різні дівчатка речі. Це в мене пряжа Alize Lana Gold, номер кольору ось такий, ну дуже красивий бірюзовий, 462. Буду в'язати, в мене два моточки ось таких і два блакитного. Це нещодавно, хто дивився, присилала посилку Альона Пращенко. Таку пряжу вона мені, Lana Gold, прислала на маніжки.
Але цей колір занадто світлий, тому ви мені підказали в коментарях, можна пов'язати дитячі шапочки. І ось я хочу зв'язати два комплекти, шапочка і маніжка дитяча, і відправлю чарівницям добра. Чому розпочала перші проекти на благодійність, а не для своїх рідних? Тому що тут іще треба їх відправити якоюсь поштою, тому треба встигнути зв'язати. Дуже люблю цю пряжу, в неї дуже приємно працювати, і дивіться, які тут петлі, ну просто ідеальні. Так що працюю з задоволенням. І ще один процес, який я розпочала, також з пряжі, яку присилала Альонушка. Це в нас пряжа, дівчатка, Alize Softy Plus. І номер кольору 87. Тут 100% поліестер, в 100 грамах 120 метрів. Ось така дуже приємна, чудова дитяча, я б сказала, пряжа. Хоча я в минулому році, ні, в цьому році весною в'язала і собі таку кофтинку. Ви знаєте, цей сіренький доволі таки так щільненький в мене виходить пледик. Також там з двох міст дівчатка написали, що потребують пледи від 0 років, там і в коляски пледи потрібні. Ну, в общем, я, дівчатка, в'яжу загалом пледи для новонароджених. Я думаю, що тут нічого не видно буде, але я в'яжу так, що 10 петель лицьові, 10 виворітні, далі 10 лицьові, 10 виворітні. І так верх я пров'язала 10 рядочків. Потім буду змінювати все це в шахматному порядку. В Pinterest бачила такі пледики. Коли вже він буде більший, то вже це там буде щось видніше. В мене що поки що лише одна секція із 10 рядів, то я думаю, що тут ми ще нічого не побачимо. Тому ось такі ще благодійні подаруночки в мене будуть.
Так що ось такі в мене, дівчатка, готові роботи та процеси. Надіюся, я все встигну до Нового року, що запланувала. Інші процеси, які я в вступному відео показувала, я іще не розпочала. Але все по ходу, потихеньку, не все відразу. Надіюся, ви чимось надихнулися, щось вам сподобалося. Поділіться в коментарях, будь ласка, який новорічний декор в'яжете ви. Буде дуже цікаво почитати. А також, можливо, які майстер-класи по новорічному декору ви б хотіли бачити на моєму каналі. Надіюсь, ви в безпеці, з вами все добре, світла вам в домі та в душі. До нових зустрічей. Пока-пока.